25 травня відбудуться вибори президента України. Роменці ж цього дня повинні бути вдвічі більш відповідальними та виваженими, адже мають обрати ще й очільника міста.
Із 7 квітня 2014 року почала працювати Роменська міська виборча комісія. Згідно зі статтею 42 Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів, наша комісія почала реєструвати кандидатів на посаду міського голови. І станом на 30 квітня 2014 року у нас зареєстровано 9 кандидатів на посаду Роменського міського голови.
Першим 24 квітня зареєструвався Олександр Мирончук, наказний отаман Роменського товариства «Українське козацтво», безпартійний самовисуванець. 25 квітня зареєструвалися 4 кандидати. Сергій Ворона, колишній заступник міського голови, нині тимчасово не працює, безпартійний самовисуванець. Сергій Салатун, генеральний директор ВТКП «Роменський меблевий комбінат», член партії захисників вітчизни, самовисуванець. Андрій Жарий, приватний підприємець, балотується від політичної партії «Удар» Віталія Кличка. Та наймолодший з кандидатів 1986 року народження Ярослав Кравченко, тимчасово не працює, безпартійний самовисуванець. 26 квітня зареєструвався мешканець селища міського типу Недригайлів Олександр Шевченко. Тимчасово не працює, безпартійний, на вибори йде від Роменської міської організації Комуністичної партії України. 28 квітня пройшов реєстрацію В'ячеслав Губар, нині виконуючий обов'язків міського голови Ромнів, безпартійний самовисуванець. Останніми 30 квітня зареєструвалися два кандидати. Ігор Дубенко, науковий співробітник архітектурно-етнографічного комплексу «Старе село», член політичної партії «Свобода», самовисуванець, та Зоя Солярик, приватний підприємець, поетеса, депутат міської ради, безпартійна, на вибори йде за заявою про самовисування. Чіткого лідера виборчих перегонів поки що визначити важко. До того ж, деякі кандидатури виявилися для роменців неочікуваними. Ми вирішили поспілкуватися з мешканцями міста, щоб дізнатися, кого вони бачать наступним мером Ромнів.
Два кандидати є. Ну, за якого я буду голосувати, я ще думаю.
Ну, от за Дубенка, от такого, що я не знаю його, от я б за нього б голосувала, ну, допустим. А за остальних ні.
Ну, мабуть, найбільше поки що, я думаю, я довіряю Салатуну. Поки що.
Ну, не знаю, наверно, із тих, що я знаю, це Губар, ну, тому що чув, що він там допомагав, якісь там проводив. Ну, для міста Ромни щось полезне. Із остальних, що кого назвали, я навіть не чув таких.
Наверное, за Солярик передвиборна кампанія больше нравится.
У ході опитування з'ясувалося, що багато роменців взагалі не знають, хто є претендентами на посаду мера. Для декого і нинішній виконуючий обов'язків міського голови В'ячеслав Губар виявився персоною невідомою. А декілька опитаних містян і про самі вибори не чули.
Даже не знаю, кто там. Нет, не знаю никого из них вообще.
Ну, мне трудно ответить на этот вопрос, потому что я еще толком не знаю, кто будет в списках. А так, нужно, конечно, просмотреть.
За молодих кандидатів. Отак. За більш молодих.
Передвиборчі перегони тривають, тож у кожного із кандидатів є шанс на перемогу. Останнє ж слово залишається за виборцями, адже саме вони визначають, хто з претендентів дійсно достойний керувати їх рідним містом. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».